Всім привіт! Ну і коротше, до, до того дня, де я, типу, сьогодні дев'яте дев'яте листопаду, а на- наш канал почався у дві тисячі тринадцятому і дві тисячі тринадцятого, а ну, місяць це листопад, і а день це двадцять, двадцять, типу, двадцятого листопада дві тисячі тринадцятого у мене почався канал. І у моєї сестри Віки, бо спочатку моя сестра Віка знімала, а потім я свої, свої. Ну, і одне відео може зі мною. <laughs> Два відео зі мною були, коли я була маленька, і зараз, коли я велика вже стала. Коли мені було чотири роки, п'ять, шість, сім, ну тоді я вже і була. Ну, напевно, все-таки, коли було п'ять, тоді я почала знімати літо. Ну, то, але свої ютуби шортс, ну тому, знаєте, і коротше, до двадцятого листопада лишилось одинадцять днів. Прикиньте, до двадцятого листопада лишилось дванадцять днів і, ско- і у цей і у двадцяте жовтня ми і будемо відмічати це все. Ну, коротше, всім пока-пока. І ще за що хочу вас подякувати. Ну, коротше, я случайно нажала паузу. І цей. Ще я хочу, ще я хочу подякувати вам, що ви мені набрали шістдесят сім підписників. Вибачте, що я без е, фільтра, маски, то ну, бо я чуть-чуть, бо в мене чуть-чуть залагало, ну там, ви знаєте, чуть-чуть залагало. Ну, коротше, всім пока-пока.